Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі буде знов огляд пакунків з TEMU. Це буде таємничий пакунок, якщо не помиляюсь, номер вісім. Хто не знає, в мене є рубрика, я замовляю товари через додаток TEMU. І після цього отримую їх запакованими, розпаковую тільки на відео. Поїхали! Що сьогодні в таємному пакунку? Так, поїхали. Значить, перше. Ось така яка штука. Це у нас є кабельочок. Зараз будемо його розпаковувати. Так, тут, звісно, є зіпка. Ага, о, ось так. Е, значить, хто не знає, ще раз повторюю, в мене є рубрика. От, і покупки з TEMU розпаковуються на відео. В описі я не пишу, що це за товари, а вже показую безпосередньо на відео. І так, ось такий чудовий кабельочок з ліпучкою ось такою. Це кабель мікро ю ес бі. Довжина в нього повинна бути три метри. Зараз вибачаюся, поки подивлюсь е- кількість метрів і включу світло, яке в мене знов погасло. Бо є в мене вредний датчик руху. Так, поїхали. Так, так, так. І так, що нам пишуть? По кабельочку. По кабельочку нічого не пишуть. Ну, що ось такий кабельочок, в опльоточки, повинен бути нормальний, довгенький. А дуже не пам'ятаю, там чотири чи п'ять метрів. Ну, в принципі, якісно зроблений. На вигляд все, все добре. Так, поїхали далі. Значиться, є вже якась пожмакана коробочка. Ось така. Ну, сподіваюсь, там все ціле всередині. Давайте подивимося, що тут ще є. І ось така якась штучка. Давайте оцю спочатку розпакуємо. Вона чомусь розпакована. Ну, ладно. Значить, що у нас тут? Значить, дивіться, тут є три отакі різні кольорові штуки. Зараз їх розпакуємо і подивимося, що це таке. Оп-оп-оп. Це є ось такі карабінчики. Помаранчевий, чорний і синій. Давайте я один з них розпакую і подивимось на нього більш уважно, скажімо так. Так, є отакі два кільця. Сам механізм карабінчика. А, він навіть якось тут ще повертається. Ось таким чином. Тут щось ще й крутиться, щоб можна було сюди колечки, мабуть. Ага. Значить, дивіться, система зрозуміла. Ми беремо ці кільця, пропускаємо сюди.
Потім це діло ось сюди. І розвертаємо разом з кільцем. Ось таким чином. І от кільце у нас внизу. Ось така прикольна система. Так само і друге кільце, якщо потрібно, можна його взяти, таким чином опустити. Ось такий чудовий прикольний карабінчик. Таких три штучки: синій, чорний і помаранчевий. Вони йшли комплектом, тому замовив три штучки одразу. Так, далі. Давайте коробочки ці всі одразу повикидуємо. О. І повертаємо до цієї трошки пожмаканої упаковки. Значить, що будемо робити? Будемо, напевно, розпаковувати, дивитися, наскільки товар цілий чи не цілий. Том-том-том-том-том-том. Це такий раз у мене перший пішла така посилка пожмакана. Ну, подивимось. Давайте подивимось, чи тут ціле, чи не ціле. Ага, ну пощастило, скажімо так. Чому? Тому що, бачите, м'ятінка там, де кабельочки, в принципі, нічого важливого немає. Значить, інструкція. Потім є отака штучка. Шнурочок, як раніше був на телефонах мобільних. Потім кабельочок маленький, невеличкий, Type-C. І сам апарат, який не постраждав, скажімо так, вм'ятина не вплинула на його зовнішній вигляд і фізичний стан. Так, значить, дивіться, що це таке? От ми вмикаємо, показується заряд. Це відлякувач для тварин, точніше для собак. У мене був такий апарат, от, але він був на батарейці. От, це вже на акумуляторі з зарядочкою. От, е, працює за принципом ультразвукової е, хвилі. Дивіться, кнопка блокування, кнопка розблокування. Є ліхтарик. О, світить, до речі, достатньо класно. Є різні навіть режими. Угу. Так, значить, що далі? Давайте пробувати тепер. А, от є два режими роботи. Да, і тут дуже сильно чутно, до речі, оцей от ультразвук, який є. До цього в мене був апарат, на ньому не так було чутно, тут прям чутно дуже сильно. Тому я думаю, що собак відлякувати буде. Значить, штуки отакі рекомендую, дуже ефективні для якихось таких агресивних тварин, які на вулиці живуть, можуть на вас кидатися. Вже перевірений такий же Апарат ультразвуковий, тільки більш дешевий у нас з розетки, скажімо так. От, ну, більш дешевий в тому плані, що якщо купувати у нас оце, це буде коштувати, звісно, дорожче, ніж те, що було в мене. От, і той був ефективний, я думаю, що і цей також буде ефективний. Значить, коли ця штука потрібна? Якщо є якісь собаки, ви боїтесь, що на вас там накинуться, от, і потрібно їх відлякувати. Причому відлякувати без шкоди для самих собак. Тобто, якщо ви там берете палку, камінь, або там якісь інші предмети, можна поранити собаку, або там ногами махати і так далі. От, і ще перспектива бути покусаним, скажімо так. От це безпечний апарат, він ефективний для тварин, які живуть на вулиці. На домашніх тварин воно не діє, і на старих глухих собак, скажімо так, також. От, тому такий от компактний апаратик, от, і реально відчувається вухо, що щось воно там дає в плані ультразвуку. Тобто воно видає ультразвукові хвилі, які відлякують собак. Друзі, оце рекомендую. На цьому поки все. Всім нагадую, що триває повномасштабне вторгнення, не забуваємо донатити на З С У. Всім також нагадую, що є в Дніпрі, в нашому місті, благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам, який знаходиться на вулиці Робоча, дев'ятнадцять. Раніше було на Криворізькій, два, тепер на Робочій, дев'ятнадцять. Можна задонатити в наш фонд, можна дати в інший фонд. Я доначу в Справу громад і в Повернись живим. От, ви донатите в ті фонди, які ви довіряєте, кому ви довіряєте, от, і обов'язково допомагайте З С У. Це донат важливо в будь-який час. Все буде Україна, до побачення.